Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священник Олексій, що означає рибка на автомобілях?
Рибка у християнському світі то є древній такий знак, іхтіс. Символ Ісуса Христа, іхтіс. То є такий древній знак. Часто можна спостерігати символ рибки в храмах намальований. Так само на автомобілях в християн є хрестики, а є рибки. Іхтіс, Ісус Христос, Спаситель. То є древній християнський символ. Коли було християнство переслідуване, християни робили такі рибки на каменях і тут знали, що тут в цьому будинку живуть християни. Це такий був християнський символ древній. Тому рибка то є добре християнське таке щось, символізм. Але зараз у нас є символ Христа, символ нашого спасіння. Вже ті рибки нам тако не дуже треба зараз. То не часи переслідувань і гонінь. Так що з Богом, будьте здоровенькі, віруйте в Ісуса Христа, бо символи, скільки б я не носив хрестів на собі, то не є аванс в Царство Боже чи що інше. Головне віра, а віра без добрих діл мертва. Тому вірмо і діймо, і в нас все буде добре.
Дякую щиро.
З Богом.